Ану стояти. Сьогодні я першою відкриватиму кришку. Оце так! Це ж корейська локшина. Обожнюю її. Я теж. Так, тільки от я не розумію, чим мені її їсти. Руками? Тримай, у мене є палички.
Um, uh,
М, ну, гаразд, спробую. Виявляється, це важче, ніж я думала. Але я не здамся. Так, вся локшина на столі. Якщо я не зможу з'їсти її так, то я точно зможу намотати її на палички. Так буде набагато простіше. Ой, що ти робиш? Я насолоджуюся своєю локшиною. Будь обережніше, вона летить на всі боки.
Ew.
Ну, гаразд тобі, не ображайся, може, теж хочеш? Ні, дякую, я обійдуся. Ну, тоді відкривай свою кришку скоріше.
Okay.
Ого, ось це я розумію, смакота. Ти подивися, який величезний. Та він більше за мене. І смачний, напевно. Якщо він такий великий, може, ти і зі мною поділишся? Ні, я сама його зараз з'їм. Ах так, тоді я сама його заберу. Куди? Це ж мій торт. Був твій, а став мій. Дуже вже я хочу його якнайшвидше з'їсти. Нехай навіть руками. Головне, що смачно. Ну ні, я не дозволю тобі їсти цю смакоту. Віддай. Не отримаєш, віддай його мені. Ні, мені, це мій торт. Не хочеш віддавати – отримуй. Ах так, сама отримуй. Ну все, це війна. Ось тобі, ось тобі. Мій торт. Та хто тобі це сказав? Торт мій. Отримуй. Краще б ми його з'їли. Так ще не пізно.
Okay.
Швидше їж. Торт непоганий. І без тебе знаю.
Okay.
Щоправда, дуже смачний. Можна я буду першою? Мені так цікаво. Ну, давай. Навіщо мені кактус? Він же такий гострий і, напевно, несмачний. Ай, як мені його їсти, якщо в мене від його голки тепер палець почервонів і опух? Вже не знаю, як ти їстимеш, але іншого виходу в тебе немає. А що ж у мене? Нічого собі, який величезний снікерс! Він такий великий і, напевно, такий же смачний. Потрібно якнайшвидше це дізнатися. Обережніше! Ну, вибач, я не навмисно. Як мені його з'їсти? Не обійтись без пилки. Отримуй, снікерс. Зараз я тебе з'їм. Акуратно, усі крихти летять прямо в мене. Не кричи, краще подивися, скільки в ньому начинки.
Який він смачний. Бр. Мені начхати, який він на смак. Я вся у ньому. Ну й гаразд. Яка ти нудна. Це все тому, що в тебе немає такої шоколадки, як у мене. Ти просто мені заздриш. Так вже, їж ти, мов тварина з мізки. Могла б хоча б виделку взяти. Слухай, якщо тобі так смачно, то маю непогану ідею. Як тобі сподобаються голочки від мого кактусу?
Hmm?
Так, ножиці зовсім затупились. Ну нічого, голок я все-таки настригла. Впевнена, їй буде дуже смачно. Яка смакота! Ой, звідки у мене голки? Весь язик в них. Ой-ой, здається, пранк вийшов з-під контролю. Але нічого, тут допоможе доктор Мері. Залишилося знайти потрібний інструмент. Може, цей? Чи цей?
No!
Може, щось сильніше?
Oh, no!
Та гаразд, я жартую. Мені потрібні звичайнісінькі щипчики. Потерпи трохи. Залишилося зовсім небагато, і ти будеш як нова. Все. Дякую, звичайно, але все ж таки ти винна, тож давай, приступай. Їж свій кактус. Я? Дякую, але я навіть не хочу. Він же не смачний. Це не має значення, ти маєш. Гаразд, спробую. О, ні, їсти таку гидоту просто неможливо. Це жахливо. Але, гадаю, я знаю, що з ним робити. Раз кактус не можна їсти в такому вигляді, потрібно просто зробити з нього щось смачніше. Думаю, що коктейль з рожевого кактусу буде дуже нічого. Ну, чого розмовляти, зараз я все і дізнаюся.
Wow.
О, ні, це жахливо! Навіть пити неможливо. Ану, не чіпай кришку. На цей раз моя черга відкривати першою. Нічого собі, який великий та апетитний бургер. Але гаразд, тепер ти відчиняй.
Okay.
Oh, no!
О, ні, це ж черв'яки. Вони такі мерзенні.
P U.
Як їсти черв'яків, я не знаю, зате я точно знаю, як можна з'їсти мій бургер. Він такий соковитий. Ось би спробувати.
Please.
Давай я тебе пригощу. Жарт? Невже ти повірила? Ну що ж, пробую. Мм, бургер смакота.
Ей, Мері, а як твої черв'яки? Смачні? Ти ще не скуштувала? Так давай. Може, мені їх і не треба їсти? Вони он навіть у руках не тримаються.
Okay.
Спокійно, я знаю, що тобі треба. Китайські палички. Ось дякую. Але черв'яки від них смачнішими не стануть. Звичайно, ні. У цьому і сенс. Давай, менше говори, більше їж. Сподіваюся, мене не знудить. Фу, давай, давай.
Okay.
Фу, це навіть виглядає жахливо. Звичайно, я ж їм черв'яків. Ой, здається, він проситься назовні. Не можу його втримати. Виглядає кумедно. Назовні й мені на волосся це різні речі. Яка пакість!
No!
О, бургер! Ти ділитися зі мною не хотіла, а я ось із задоволенням дам тобі скуштувати трохи черв'ячків. Впевнена, тобі сподобається. Пригощайся, Діано. Тобі має бути соромно. Ти забруднила моє волосся. Але нічого, зате в мене ще цілий бургер є. Приємного апетиту.
Okay.
Дякую. Що це таке? Що це повзає? Звідки це? Це твій друг черв'ячок. Смачно тобі? Невже у мене весь бургер у цій гидоті? Що? Ні, тільки не це. Мене зараз знудить. Мені погано. Та вже неприємно. Що ж у мене? О, рожева нутелла, клас! Ось це везіння. Сподіваюся, на мене теж чекає щось смачне.
Um.
Дивно, що за звуки з-під кришки?
Okay.
Це ж муха! Або бджола. Загалом комаха. Не буду я це їсти. Заберіть його від мене.
P U.
Ти їстимеш? Тобі доведеться. Давай, починай. Не буду, не хочу. Сподіваюся, це створіння хоча б не кусається. Ай, воно ще й кусається, боляче. Подивись, що ти зробила. Я розумію, що тобі боляче, але тепер ця бджола на моїй нутелі. Забери її. Давай сюди. Може, я все-таки зможу спробувати її. Хоча сумніваюся. Їж.
Okay. P U.
Фу, ні, не буду.
Ти знову зробила гірше тільки мені. Вона в мене на голові. Не хвилюйся, я миттю все виправлю. Я прихлопну цю комаху мухобойкою. Що? Ні. Упс, здається, я перестаралася. Мері, ти жива? Як справи? Дякую, хоча б не вбила. Як тобі не соромно? Я ж не спеціально. Пробач. Натомість мухи більше нема. Отже, тепер я можу спокійно перейти до своєї нутели. Круто. А нутела дуже нічого. Рожеву я ще жодного разу не куштувала. А вона виявилася найсмачнішою. Тепер їстиму тільки таку. Головне зараз не залишити жодної краплі. Навіть банку треба вилизати. Ти своє обличчя бачила? Воно все в пасті. Ой-ой.
What?
А ти бачила, що там таке? У тебе на голові? Ні? А що там? А, знову ця муха! Я думала, я її вбила. Виявляється, ні. Але не хвилюйся, я швидко з нею впораюся. Не треба, будь ласка. Отримуй. Ну що, тепер зрозуміло, як це боляче? Та як ти? Так, це дуже боляче. Голова розкалюється. Ура, я перемогла, значить, кришку відчиняю першою. Нічого собі, це ж льодяник. Круто. А що в тебе, Діано?
Okay.
Ой, міді, ненавиджу їх.
Ew.
Давай, Мері, якщо тобі так пощастило, то ти їси першою. Я згодна. Тільки сміття в мене не кидай. Ой, я не помітила. Вибач. Ну, не ображайся, я не спеціально. Краще подивися, який смачний льодяник у мене в руках. Нічого собі, вона ще й хвалиться. Ну нічого, я тобі швидко весь смак зіпсую. Як тобі кислий чупа-чупс? Як смачно! Ой, чому так кисло, фу!
You.
Менше хвалитися будеш. То це ти мені чупа-чупс зіпсувала? Тоді отримуй. Ай, я тепер вся у твоїх слинах. Фу, гидота. Нічого, потерпиш. Який же льодяник великий, та жодних сил не вистачить. Мені потрібна допомога. Думаю, дріль якраз підійде. Ось так буде точно набагато смачніше. І швидше. Нічого собі, класний план. Я знаю, але тепер язик горить. Допоможи швидше. Так, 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 зараз допоможу. Ось.
Дякую, без тебе я згоріла б. А тепер можеш приступати до своїх мідій. Смачного!
Okay.
Вже, але ж вони такі мерзенні. Вони сидять у брудній воді, а ще від них смердить. Сподіваюся, вони хоча б на смак не дуже мерзенні.
Ew, gross!
Ой, мене зараз знудить.
P U.
Мене теж. Ой, полетіла.
Hey!
Забирай свою гидоту. І їж.
Ew, gross!
Це неможливо. Просто жах. Я тебе розумію. Але в тебе ще ціла тарілка. За правилами ти маєш це з'їсти. Я морально тебе підтримую. Яка ж ти зла. Гаразд, спробую. Ой, ніяк не відкривається. Така доля. Не хвилюйся, у мене є щось, що тобі допоможе. Так, я тобі зараз цим молотком поб'ю. Та гаразд, не бійся, я просто жартую. Дивись, це ж справжня перлина. Та я багата. Що? Перлина? Так дай його мені. Вона моя, не чіпай. Ой-ой. Ам? Здається, я її проковтнула. Тепер вона точно моя.
Uh-oh.
Да, ось це діла. А ми в кіно. Зменште швидкість, стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так, так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка.
Please!
Що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет, клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Фільм просто бомба. І чого я копаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте, я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі.
Думки немає, що на нас чекає. О, якісь картки, давайте подивимося. Ну ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. І яку страву для нас приготували? Локшина, чудово! Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно, не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою? Спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні, рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно? Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось, локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все. Я впоралася. Баночка порожня. О, ти молодець, вітаю. Що там у Мері? О, локшина, як давно я мрію спробувати її. Нарешті вона у роті, це божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, вона все одно нічого не помітить. Смакота! Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя локшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так вам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовує швидкий.
Come on!
Друзі, дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру, клас! У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати, давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність.
Oh.
На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас! Джеку, ось це темп. Мені є чому в тебе повчитися, браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так, піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, я ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить, Мері. Що це, кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огидно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти, удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик, як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуваю, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам напросився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси.
Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі, ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Як гірко, гидота.
Gross!
Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здув голку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути. Виходить. Ну ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.